Райони багатих людей. Rocky Ridge називається. Район, окраїна Калгарі взагалі, кругом на окраїнах живуть. Тільки північний схід — це самий відстійний район. Район аеропорта. От уже трава зеленіє. Дерева трошки теж. Тюльпани тут тільки розпускатися починають, у нас вже давно цвіли. Дерев'яні дома, тут якийсь baby shower видно був. Коротше, що бачу, то й розказую. Чувак якусь грядку собі сапає, видно. Вряд ли він закладки робить у себе в дворі. Переход, да, гідранти в них не червоні, як в Америці, а зелені. Школа видно. Куча гравія на обочинах. Це якась неймовірна неймовірність цим гравієм.
In 600 meters, turn left on Royal Birch Boulevard Northwest.
Типові дома в основному всі. Велика площадка. Багато тут гуляють у футбол. Soccer. Футбол именно. Не американський. Видно, традиція з Європи більш сюди поширилась.